Так, друзі, погляньте, пачка маргарину або масла, щоб було жирне. І стакан сметани. Я вже вилила, розтопила, бо була трішечки зайнята. Тепер дивіться, що для цього ще беремо. десять столових ложок цукру. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Повні ж, бачите, повні покажу, десять. Тепер нам, мені потрібно ще дві чайні ложки соди. Знаєте, соди потрібно брати без гірочки, бо це дві. Ось так, без гірочки. Цю ще з меншою такою гірочкою. І перемішуємо. А далі борошно. Знаєте, скільки візьме тісто, щоб було густеньке. Оце і все. Так, борошно обов'язково просіюємо. Так, і замішуємо далі. Додаємо, замішуємо густеньке-густеньке тісто. І замісили тісто. Дивіться, таке, щоб було м'якеньке. І десь четвертинку відділили. Окремо це буде на, зверху натрушувати, викладати для декору. А тепер беремо і розкачуємо по формі. Форма у мене буде кругла. Кругла, така, бачите, застелила пергаментом. Зараз розкачаю і вкладу. Так, друзі, склала тістечко, бачите, так трішечки, щоб дно було трошечки товщеньким, бо кружечок обрізала, ну нехай вже буде так. Не вийшло в мене по-іншому, ну нічого. А цей частинку, бачите, будемо зараз замішувати густіше, щоб густеньке-густеньке було. Якщо у вас вийде одразу, ну не схотіла багато раз перемішувати, перекручу, нічого. Мене поїдять і таке. Отаке густеньке-густеньке, щоб доволі таке, знаєте, густіше було. Оцю частинку, яку ми четвертинку окремо і далі.
Отже, друзі, розкатала я, хай полежить. Так, а зараз трошечки ближче. Це трошечки отак заглажу те, що, ну, щоб тісто, знаєте, не залишалося, то <laughs> я вирішила, в якомусь місці десь буде щось товще. Може, і неправильно зробила, що це на камеру знімаю, але вже як є, дивіться. І в мене повидло, моє повидло з дюшесками, яке я закривала минулого року. Зразу минулорічне. Варила два варійчики. Одне довшенько стояло в духовці, тому, бачите, темніше й густіше, а інше стояло менше в духовці, тому рідше. Погляньте. Ну, я тільки цього року відео знімала вам, але мало переглядів, тому покажу вам, що рецепт вартий вашої уваги. Дуже гарно як. Так, півбанки викладу, бо це буде на одну ж порцію роблю. Так, і бачите, ось яке густе-густе воно, таке воно і буде, і як пектиметься. І отак рівномірно, рівномірно все розгладжуємо. Так, друзі, погляньте, як я красиво, рівномірно розділила повидло. І тепер показую ось такий ножик. Бачите, який? Із хвильками він. Купувала я його, знаєте, в такому магазині, ширпотреб такий був, на розкладушках на базарі продають, там, де, там, де замки, каструльки, ключі. Підійдіть, подивіться. Можливо, навіть і в Аврорі ви побачите такі. У мене їх було два. Отут вони пластмасові, так ламалося. А є у мене ще й інші, бачите, трішечки маленькі такі хвильки, але я вирізаю, бачите, яким густеньким. Цей не підходить, це піцу різать не підходить. Тобто ось такий, щоб густенькі були хвильки. І зараз я вам покажу, як я буду різати. Ось так. Ну, це буду отак. Де ширшеньке, де вущеньке, ну, треба старатися рівномірно. О, бачите, беру. Так, беру, так, щоб вже ж мені і вам показати, як я буду класти. І кладу. Ось так, а тоді краєчки повідрізаю.
Так, друзі, погляньте. А оце зараз ножиком-ножиком отак попідрізаю. Так, погляньте, далі знову нарізала ось таких рівненьких смужечок. А тепер я вам буду показувати, як я наклала. Бачите, в одну сторону наклала, повідрізала, а тепер буду класти, щоб так було по діагоналі. Наверх. Нічого не плутаю, не плутавшись так рівненько. І ножиком. Ось так раз відрізала. Ось отак. І буде добро. І так далі. Зараз буду вам все скажете, ой, так багато накладає. Ну, перемотайте відео, якщо вам не цікаво дивитися. Ось так. І ось так. І зараз повідрізаю. Бачите? Ага, тут треба, бачите, треба ще, о, рівнішенько поправити. Друзі, і ще дивіться, обкладаю ободочок по кругу. Ось бачите, ось так. Нібито не дуже й гарно, а я отак, щоб вам зручніше було. О, все поклала, отак придавлюю потрошечку. І буде все добре. О. Ось такий пиріг. Ставимо в духовку десь хвилиночок на сорок, на сто вісімдесят градусів. Так, друзі, спікся мій пиріг. Подивіться, який він красивий, який він в розрізі, пухкий, такий, знаєте, смачний. Рекомендую, спробуйте, не пожалкуєте.